Огляд на сушарку для білизни. Нещодавно купувала собі і хочу поділитися своїм досвідом і оглядом на цю сушарку. Обирали різні, високі, горизонтальні, вертикальні, маленькі, великі, але зупинились на ось цій. Це PEGASUS від ось такої фірми. Залишу назву в описі до відео. Власне, вона розкладна. Як ви бачите, звичайна горизонтальна. Хочу зважати на її ширину та довжину. Вона займає досить багато місця, тому будьте готові, що вам треба буде виділяти для неї простір. Легко складається, легка, можна підняти однією рукою. Загалом всі деталі металеві і момент, де вони поєднуються, вони пластикові. В багатьох описах я читала негативні <laughs> відгуки, що вона хитається. Дійсно, ось вона хитається, все правильно, але ми взяли її не для того, щоб хитати, а для того, щоб сушити на ній речі. Відповідно, ми її акуратно витягаємо, розкладаємо на ній речі, вони висихають, ми їх збираємо і складаємо в сушарку. Відповідно, проблеми з тим, що вона хитка, немає, просто треба ставитись до конструкції цієї сушарки більш обережно, ніж до інших. За рахунок того, що багато пластику, вона легка. І її можна скрутити, підняти, перекласти, тому жодних проблем немає. Навіть зараз, коли вона стоїть, її можу з легкістю підняти двома руками і перенести за потреби. Що крутого в ній є? В першу чергу, це ось такі доповнення, я не знаю, як вони називаються, але вони дуже зручні. Вони зберігають простір вашої сушарки, тому що ви можете сушити тут носочки, білизну, будь-що маленьке, що може просто свисати. Як цим користуватись? Ось так можна однією рукою засунути назад. Це не шкодить білизні, вона швидко висихає, тобто вона тут не залишається сирою. Дуже комфортно і дійсно, ось, навіть якщо ви обираєте іншу сушарку, зверніть, будь ласка, увагу на ось такі доповнення, вони можуть бути дійсно корисними. Що на неї влазить? Ми тут бачимо повний комплект білизни, простирадло, підковдра, дві наволочки, ще дві наволочки, купа рушників, речі і білизна. Все це з легкістю влізло, плюс я тут зайняла дуже багато місця, що воно не торкалося і швидше висихало. Тому теоретично, якщо брати не білизну, а щось інше в плані речі, звичайні і одяг, то влізе ще набагато більше. За час користування, це вже кілька місяців, вона дуже зручна, легка. Єдиний мінус – займає місце, тому у нас є де її поставити. Коли будете обирати для себе, обов'язково зверніть на це увагу, чи буде у вас місце, де її ставити. А так, загалом, назва і де купували, залишаю під відео.